Увага. Починаємо вдих. І видих. Відпускаємо руки вдих. Махи вдих. Видих. Друга вдих. Видих. Обидві вдих. Видих. Вверх руки вдих. Видих. Перша вдих. Видих. Друга вдих. Видих. Обидві вдих. Видих. Руки вверх вдих. І долоньки, де бачите, долоньки такі
Я не бачу долоньки.
лосі такі.
Можеш? Ага, да.
Вдих. І руки прямі тут. Видих. Увага, ще раз, перша рука, та ж сама вдих. Видих. Вдих. Видих. Разом вдих. Видих. Руки лосі вдих. Видих. Вдих. Видих. Все те ж саме, починаємо з другої руки вдих. Видих. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Руки лосі вдих. Видих. Піднімаємося вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Повільні рухи вдих. Дивимося, як рука рухається, видих. Обидві нижче сідаємо вдих. Видих. Пальці лосі вдих. Видих. Вдих. Видих. Перша рука вдих. Видих. Друга вдих. Нікуди не поспішаємо. Видих. Обидві вдих.
Видих. Руки лосі, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Намасте. Увага, лось. Вдих. Видих. Просто лосі робимо. Починаємо права. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Увага посередині вдих. Вверх. Видих. Лосі вдих. Видих. Пам'ятаємо, крутиться тільки одна рука, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, лікоть, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага. Руки за рукою, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага. Розвертаємо тільки одну руку, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Вдих. Пішли. Наліво. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Увага, ручки посередині, вдих. Видих. Тепер плієшечка, вдих. Видих. Ручки дивляться мої на вас, ваші на мене. Вдих. Видих. Ще два рази вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Тільки одна рука тут крутиться. Видих. Увага, лікоть, вдих. Видих. Тепер згибаємо ручку, ножку, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Рука на руку. Вдих. На одній нозі висимо. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Увага, одна рука крутиться. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Відпускаємо. Перша вдих. Видих. Друга вдих. Видих. Разом вдих. Видих. Руки олені, руки прямі, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Нікуди не поспішаємо, вдих. Видих. Олені вдих. Видих. Руки прямі. Якомога далі йдуть. Вдих. Видих. Ще рука та ж сама, вдих. Видих. Вдих. Видих. Обидві вдих. Видих. Руки олені вдих. Видих. Увага, міняємо руку, вдих. Видих. Вдих. Видих. Разом вдих. Видих. Нікуди не поспішаємо, олені вдих. Видих. Молодці. Те ж саме на другу руку вдих.
Видих. Вдих. Нікуди не поспішаємо. Видих. Обидві дих. Видих. Олені вдих. Видих. Руки прямі вдих. Видих. Ще один раз друга рука вдих. Видих. Вдих. Видих. Разом вдих. Видих. Руки олені вдих. І видих. Увага, руки разом вдих. Видих, перевертаємося. Увага, тут ідемо спочатку на праву сторону. Вдих. Видих. Посередині лікті. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази те ж саме вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Посередині лікті. Разом видих. Увага, вдих. У мене права зверху, у вас теж має бути. І видих. Тепер з пліє вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Два. Ще три, чотири рази вдих. Видих. Три. Ще два рази, три рази вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Працюємо. Вдих. Видих. Увага, за лікоть чіпляємося, вдих. Видих. Згибаємо ногу, вдих. Видих. Один. Ще два рази вдих. Видих. Два. Ще один раз вдих. Видих. Три. Руки олені вдих. Коло. Видих. Один. На одну ногу коло тільки. Вдих. Видих. Два. Ще один раз коло вдих. Видих. Три. Увага, вдих. Видих. Один. Ще два рази вдих. Видих. Два. Ще один раз. Вдих. Видих. Три. Увага, вдих. І пішли вліво. Вдих. Видих. Один. Вдих.
Видих, два. Вдих. Видих, три. Ще три рази вдих. Видих, чотири. Ручки олені, вдих. Видих, п'ять. Ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, міняємо вдих. У мене ліва зверху, у вас теж має бути ліва. Видих. Олені. Увага, крутиться тільки одна рука, вдих. Видих. Один вдих. Видих, два. Ще три-чотири рази вдих. Видих, три. Вдих. Видих, чотири. Ще вдих. Видих, п'ять. Ще один раз. Вдих. Видих, шість. Увага. Чіпляємося за лікоть. Я не пам'ятаю, по-моєму, у нас ця зараз нога. Увага, вдих. Видих, один. Вдих. Видих, два. Ще один раз. Вдих. Видих, три. Ручки олені на одну ногу, коло, вдих. Видих, один. Ще два рази вдих. Видих, два. Ще один раз вдих. Видих, три. Увага, вдих. Тільки одна нога, рука працює. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, перша рука вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Разом вдих. Видих. Руки олені вдих. Видих. Друга рука вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Руки олені, руки прямі, вдих. Якомога. Видих. Молодці. Шоста. Увага. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один щасливий раз вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Супер порт-де-бра. Гарно позаймалися.